Громадянська мережа «Опора» фіксує порушення виборчого процесу по Україні. Станом на дванадцяту годину їх було уже кілька сотень. Натомість на Хмельниччині, якщо якісь недоліки і трапляються, то чисто технічні і пов'язані не з бажанням фальсифікувати волевиявлення, а швидше з неосвіченістю членів комісій. Щоправда, порушувати закон намагаються самі виборці. Зокрема, на одній з дільниць сто вісімдесят дев'ятого округу видають бюлетені без пред'явлення документа особи.
В деяких селах е, пробували видавати людям похилого віку бюлетені без надання паспорту. Тобто людина приходить, каже, та ж ви ж знаєте мене, я Микола, я тут всі вибори голосую, приходжу, паспорт вдома, чого я буду вертатись. І е, члени дільничої комісії намагались дати бюлетені, але такі після зауважень спостерігачів все якби поверталося в законне русло. Правда, виборці самі сваряться з членами комісії.
А на Кам'янеччині представники «Опори» спіймали виборця, котрий виносив бюлетень. Зараз там працюють правоохоронці.
Є інформація, що піймали виборця, який виносив бюлетень, він його порвав, зараз складений акт, зараз ми, ну, наші люди поїхали перевіряти цю інформацію.
Були нарікання і в переддень голосування, стосувались вони незаконної агітації. Якщо до прихованого візуального зображення логотипів або брендів політсил українці вже звикли, згадуючи останні президентські вибори, то «Опора» зафіксувала також кілька фактів відкритої агітації.
Висять від деяких кандидатів і партій як і прямі заклики за певного кандидата, так і приховані, тобто просто там кольори брендовані чи гасла без вказання партії чи кандидата.
Усі порушення, які фіксують представники «Опора», можна в режимі онлайн переглянути на сайті мережі. Повідомляти про зловживання можуть і самі виборці, телефонуючи за номером, який ви бачите на екрані. Близько шостої години вечора в «Опорі» обіцяють систематизувати інформацію від своїх спостерігачів, тож свіжу інформацію очікуйте у випуску новин на нашому телеканалі о дев'ятнадцятій годині.